Отже, друзі, всім привіт! Частина два огляду ринку криптовалют. Перша частина перед цим відео передивіться собі. Там основні криптовалюти: біткоін, ефір, Solana, X R P, B N B. А тут я розбираю такі інші решту таких досить капіталізованих криптовалют. Якщо не підписався ще на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок, напиши мені будь-який коментар, будемо спілкуватися. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся і торгуй на здоров'ячко, будеш мати приємні бонуси. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, ада, забираю я так само, напевно, зараз ці всі вимальовування. Що ми тут бачимо? Бачимо, що цей рівень ми пробили, та? Ось цей, який ми мали пробити. І йдемо далі без зупиночок, без ніяких цих, до слідуючого рівня. В принципі, я це все заберу і залишу тільки ось тут такий досить потужний був рівень, скільки тут торкань було. І ось цих два піки, то однозначно буде цікаво, можливо, будемо звідси якісь відскоки розглядати. А наразі ми досить красиво пробили ось цей рівень і пішли вгору. Тому ада, в принципі, мені лонгово виглядає. Авакс так само зробив перехай, тобто показав свій лонговий рух. Ніяких шортових тенденцій немає. Набираємо позицію. Я думаю, що Авакс буде далі продовжувати рости. Догі я його відмічала рожевим, і він фактично вистрілив дуже красиво. Вчора він стріляв, позавчора. Декілька днів він підряд вже так стріляє, так як я і хотіла, так як я і сподівалася його. Але це ще не кінець. Я думаю, що це тільки початок його, цього руху. І якщо буде все добре, позитивне, буде динаміка, ринок буде далі продовжувати рости. Я думаю, що Догі може продовжити ріст. Хоча дивіться, бачите, коли він попав перший раз в зону перекупленості, він дуже сильно стрімко злетів вниз. Зараз, ну, вроді би, ми повільніше набираємо позицію, хоча так само стрімко. І зараз знову він попав в зону перекупленості. Скільки він в цій зоні перебувати буде, невідомо. Але тут вже не за горами відскок. Тут обережно. То, що сьогодні він показує, це ще не відскок. Це ще з цієї свічки червоної можуть зробити різне, можуть продовжити ріст, то таке. Тут дивимося, наблюдаємо, але вже обережно. Той, хто хотів, цей зловив. А далі я б, ну, не радила. Може він ще виросте в два рази більше зараз на, на, на днях, а може і не виросте, розумієте? Тут дуже ризикована авантюра. Він підійшов до своїх піків. Тому, тому я Догі залишаю ні туди і ні сюди. Навіть я б не так сказала, я його залишаю в лонг, е, ось, але вже спеціально дивитися, його лапати я не буду. Просто залишаю в лонг, бо я розумію, що поки що шортових тенденцій немає. Це червона свічка ще ні про що не говорить. Він тільки почав свій ріст. Бачите, які гарні об'єми. Хоча вони падають, але це просто це, ну, розуміємо, що це мемкоін, І він такий хайповий, та? Хтось щось сказав, він вистрілює. Тому T R X. T R X ще не дійшов до своїх останніх вже піків, але фактично, ну, рухаємося. Отут дуже серйозна була зона перекупленості в нього. Оце мені не подобається, розумієте? От ця ситуація. Зараз я йому заберу його всі ті мальовидла. Оця зона перекупленості, вона така довго він в ній знаходився. Тобто натякає інструмент, що пора би вже йти на корекцію. І якщо буде йти біточок на корекцію, то, в принципі, є куди йому тут падати. Я йому лишаю не туди і не сюди. Знаєте, в принципі, передбачати його точно вниз я б не стала, але і зараз от в зв'язку з цим R S I я так само боюся йому передбачати лонг, та? Просто не туди і не сюди лишаю. Лінк, ну, бачите, не знала, думала, що буде продовжуватись падіння, але не було. Пішов далі вгору пробивати решту піків. Зробив знову перехай. Давайте я знову йому той пік намалюю, щоб не загубити його. Ось. Ну, знаємо, куди він має рухатися. Тому лінк я, звичайно, що ставлю в лонг в зв'язку з тим, що він перехай зробив. Тобто лонгова тенденція продовжується. Дот. Ну, дот можна віднести до тих валют, які ще не стріляли толком. Ну, трошечки вистрілив, але ще, ще буде стріляти, ну, повинен. Тому я дот, знаєте, лишаю рожевим. Ось він почав свій ріст. Знову ж таки, бачите, який набор позицій йде, піднімаються об'єми. Тому за дот я буду наблюдати обов'язково. І коли буде перехай, звичайно, що я буду брати його в лонг. Ось, то вже не за горами. Так що дот буквально я собі ставлю сповіщення. Так, далі матік. Матік, до речі, так само ще відноситься до тих валют, які ще не стріляли, тому матік так само відмічаю я рожевим. Ось, відмічу собі пік, щоб розуміти, де можуть бути затримочки. І все. Ану дивимося. один нуль дев'яносто чотири сім, один нуль дев'яносто чотири п'ять. Буквально сьогодні Матік хоче зробити перехай оцього хая. Наблюдаємо за Матіком, як він зробить цей перехай. Я собі так само за Матіком поставлю сповіщення і буду чекати його перехаю. Юні. Юні красиво пробиває піки. Дивіться, бачите, пробив ось цей пік, відскочив від нього, пробив ось цей пік сьогодні. Сьогодні, так, якщо не помиляюся. Так. Тому піки треба малювати. Не завжди вони відскакують, але дуже часто відскакують від піків. Юні поки що виглядає абсолютно лонгово в зв'язку з тими перехаями, тому я лишаю йому лонг. В зв'язку з тим, що він вже стріляв, тому я так аж дуже його, ну, не буду спеціально на ньому сидіти, але йому є ще куди рости. Інтернет-комп'ютер, ай сі пі. Тут так само. Зараз він в трикутнику фактично рухається, да? Намалював він собі, вималював трикутник. Куди буде пробиватися трикутник, туди і розглядаємо його рух. Але, звичайно, що зрозуміло, В зв'язку з бичим циклом, що навіть якщо він і проб'є його трішечки вниз, то шортів я б не розглядала, а звичайно, що я б чекала, коли будуть лонги. Тому ай сі пі я ставлю рожевим, щоб дивитися за ним. І коли він буде робити перехай, ось, наприклад, навіть ось цей вже перехай мене вже буде цікавити, бо це вже буде вихід з трикутника. Я собі ставлю сповіщення і дивлюся за ним. Ну, шиба молодець, так. Шиба якраз з тих валют, які я довго чекала. Я постійно за нею заглядала. <laughs> Я весь час казала, от-от вона зараз буде стріляти. І вона все сиділа і сиділа, і сиділа, як та печериця, і сиділа. А буквально одного дня, вчора-позавчора, шиба дуже сильно вистрілила. І це я вже її не <laughs> рожевим не відмічаю. Я її ставлю, ну, навіть не знаю. Напевно, ставлю її не туди і не сюди, бо тому що відскок може бути. То така валютка теж так само, яка може сильно відскакувати, та? Але я думаю, що ще ріст її буде продовжуватися. Перший імпульс, другий, ще хоча б третій імпульс можна би було чекати. Ну, хоча, бачите, об'єми вже падають. Все, все, як книжка пише, малюємо трикутник, дивимося, куди він буде пробиватися. Ну, це ще не видно нічого, який трикутник собі виходить. Ось. Ну, шортити, ловити відскоки можна, але дуже важко. На бичачому ринку це дуже важко робити. Краще ловити лонги. Біткоін кеш. От так як він вистрілив на сорок відсотків за один день, це просто щось із чимось. Та, біткоін сам виріс сорок відсотків за місяць, а той за день вирішив <laughs> вискочити, бачите, пробив ось цей пік і доходить вже до цього піка. А зараз я стру це все і намалюю заново. Ось, доходимо ми до цього піка, а тут дуже сильний рівень. Тут не просто пік, тут рівень. Та й це, в принципі, був рівень, бачите, тут доторкання і тут. Тому може бути і відскок. Хоча, бачите, ну і по логіці напрошується, що вже би по часу повинен би був бути відскок, так? сорок відсотків це багато, але дивіться, які об'єми шикарні. Таке враження, що це тільки початок його росту. Два імпульси таких, може бути ще й третій. Ну, дивимося, тут не знаю я. Біткоін кеш я далі лише не сюди, бачите, не змогла я передбачити. Щось не звернула на нього увагу, просто думала, він такий тяжкий, така валютка тяжка. Буде дивитися за бітком, я не знала, що він так вистрілить, ніхто, ну, я не сподівалася. Добре, що так вистрілив, далі не туди, не сюди. Лайткоін, лайткоін так само вистрілив. Ну, об'єми наштовхують так само, що це тільки початок його руху. За лайткоїном я би ще дивилася, звичайно, він ще може стріляти. Так само на, ну, на багато відсотків він може вистрілити, тому я йому лишаю рожевим, дивитися за ним. ай ем ікс. Ну, бачите, так як я і казала минулого разу, що він не туди, не сюди. Він утворює такий собі трикутник наразі. Дивимося, що буде з тим трикутником, куди буде пробиватися. Я далі лише туди, не сюди. Ось. Ну, але в зв'язку з тим, що бичий цикл, то ясно, що краще розглядати його лонги, дивитися, як він буде себе поводити і, ну, не туди і не сюди. Філ. Філ почав стріляти. Дивіться, як починає набиратися. Починають об'єми набиратися. Казала минулого разу, що Він тільки починає свій рух. Судячи з об'ємів, це тільки початок. І так воно і є. Тому філ я далі лишаю фіолетовим, бо я буду за ним сильно наблюдати. Це валюта, яка ще має куди стріляти. От дивіться, ось цей рівень, тут стільки доторкань, три доторкання. Він дуже сильний, і до нього він може вилітати дуже стрімко. Бачите, він собі зараз набирає силу, набирає собі, ну так довго, не відразу вистрілює, а так по чуть-чуть. Тобто показує, що є зацікавлені, є покупці, які будуть його виводити. А дивіться, якщо зараз вісім доларів, а це шістнадцять, це в два рази. За філ обов'язково дивитися, обов'язково. Ті, що хочуть на споті гарно заробити, то філ ще, ще є та валюта, яка буде себе показувати. Атом так само. Я його все чекаю, чекаю. Давайте заберу ті мальовидла. Ладно, тут мальовидла лишу, поки ще він не вистрілив. Я його все чекаю і надіюся, що скоро він вистрілить. Тому атом так само я лишаю фіолетовим і буду за ним дивитися. Неар. Неар так само, дивіться, я ставлю йому і собі тут сповіщення на оцей хай. Коли зробить перехай, тоді я буду його розглядати ще в лонг. Ось тут такий рівень. Сюди, в цю зону, він може вистрілювати досить красиво. Неар, так. Собі рожевеньким його поставлю, щоб за ним дивитися. Ethereum Classic. Ну, бачите, як Bitcoin Cash стріляв, так Ethereum Classic. Ну, він себе веде досить стримано, так само, як і ефір себе веде стримано. Росте, але стримано. Хоча він має всі шанси зараз так само рванути. Він вже почав цей шлях. От сьогодні вісім відсотків. От зараз Bitcoin Cash піде на корекцію <laughs> і гроші перетечуть в Ethereum Classic по схемі ефіра з біткоїном. Так? Я так думаю, що так і буде. Тому дивимося, наблюдаємо. Слідуючі його піки ось тут, я вже їх відмічала, лишаю йому лонг. КАС. Бачите, я казала, що буде він. Навіть більше він шортово виглядає, КАС. І дивіться, фактично, от від останнього огляду ринку він зробив таку шортову, такий шортовий сквіз. Бачите? Ось, і бачите, якраз в цю зону, що я йому казала. Може так некрасиво казати, як я кажу, <laughs> але так воно і є. Я казала, воно пішло. Зараз, наразі, от з цієї секунди вже, сказати, що точно шорт я б не бралася, тому що, в принципі, бичий цикл, і його можу ще зараз витягнути. Я йому краще, ну, просто лишу не туди і не сюди, бо і сильного лонга я тут не бачу. Причини для лонга сильного я не бачу. Просто не туди, не сюди лишаю. Побачимо. Але оця валютка, це справдилося, бачите? Єдинственна валютка, яка на такому бичачому циклі, на такому шаленому рості біткоїна, можна було її <laughs> зашортити. Так? Хоча не варто шортити, я казала, не варто шортити. ес ті ікс. ес ті ікс виріс. Виріс, тут неправильно я не, не втрафила, як то кажеться. Виріс і росте далі. Ну, тут Передбачувано, тому що це, в принципі, бичачий цикл, тут нічого не зробиш. Сподіватися на шорти не варто, то однозначно. ес ті ікс я в зв'язку з тими перехаями. Ну тут вже, бачите, така тенденція, розворот такий іде, мені це не подобається. І то, що він, чого я минулого разу казала йому шорт, бо він був в зоні перекупленості досить довгий час. І тому я думала, що все ж таки зможе. Але вони так люблять надурити і взяти в протилежну сторону, рванути, побрити, знаєте. Ті, хто хочуть шортити на бичачому циклі, це легко робити, того що, ну, верніше, це не легко робити, але це робиться швидко, тому що дуже імпульси багато відсотків дають. Але втрафити на такий імпульс дуже важко, тому я кажу, краще цього не робити, не шортити, а чекати, просто перечекати. Тому я тут ес ті ікс лишу не туди, не сюди наразі, тому що все ж таки напрошується, в зв'язку з тою перекупленістю, напрошується якийсь хоча б, ну, відскок, всяке може бути. І тут треба обережно. Тим більше дивіться, які пінбари поутворювалися. Серйозні, так? Це так само мені не подобається. І тут були пінбари, і тут пінбари. Тобто люди вже хочуть шортити. Є шортисти тут, які хочуть продавити. Тому, знаєте, може бути і шорт. Обережно. ВЕТ тут так само. Бачите, чому я казала, то не сюди, в зв'язку з ось цією ситуацією. Але давайте на нього глобально подивимося. Якщо глобально на нього дивитися, то в принципі тут ще є куди йому рости. Так? Тому я глобально йому залишаю все ж таки лонг. Хедера – це та валюта, яку я чекала на ріст, і це ще не той ріст, який я чекаю. Бачите, він доходить до піків і призупиняється біля них. Я ще буду Хедеру розглядати все рівно в лонг, тому я її лишаю фіолетовим. Вона ще буде стріляти. Оп, оп, я думала, все ж таки зможуть продавити, але ні. Є сильний покупець, який його тримає і не дає йому в шорт. Дивіться, яка розворотна тенденція, яка, а ні, не дають. Все ж таки бичий цикл, він, він сказується. Тому оп, я залишаю не туди і не сюди. Поки що ще не було перехаїв. І вже є недолої, но перехаїв ще так само не було. Він в трикутничку рухається, тому не туди, не сюди, але дивимося, наблюдаємо, куди він буде пробиватися. А П Т. А П Т вже досить гарно вистрілив. До Фібо нуль п'ять якраз дійшов, пробив. Бачите, скільки він тут по Фібо нуль п'ять, де та зона Фібо нуль п'ять була, скільки він тут по ній товкся. Тому казала я, що він в трикутнику, та, і він вибив трикутник вгору, тобто лонги розглядати можна було. Ось, а далі наразі те, що тут відскок невеличкий, це одне, а так глобально він, в принципі, лонгово виглядає. Нема ніяких передумов для шорта. ай ен джі так само вибив трикутник вгору і зробив перехай. І я рахую, що це лонгова тенденція, я йому залишаю лонг. ікс ел ем, він нарешті дійшов до верху свого коридорчика. Нарешті, молодець. Якщо на нього дивитися глобально, то він відноситься до тих валют, які ще не стріляли. Тому, в зв'язку з цим, нарешті, якщо він вже дійшов, тобто, ну, слава Богу, я йому ставлю Я йому його в рожевий беру колір, буду за ним дивитися. Буду, коли він гарно зараз. Просто немає сили, розумієте, сидіти на такій валюті важко, тому що немає покупця. Але я так бачу, дивіться, ось якщо приблизити, починають трошечки, трошечки об'єми. Треба його лапати на старті, та? Дивитися на решту ринку і лапати на старті. Якщо будуть от вже будуть перехаї оцих двох хаїв, та? Ось, то тут я би вже розглядати починала йому лонги. Тому ікс ел ем так мені виглядає. ел ді о, в принципі, ну, поки немає якогось такого нічого, то тенденція є лонгова, та? І кожен раз пере-, перехай, недолой, тобто ми рухаємося вгору. Тому я лишаю йому зелене в зв'язку з цією ситуацією. Тія, я казала, що не туди і не сюди, тому що дуже вже такі лінії поутворювалися, що дуже хоче пробиватися. Та? І фактично ми тоді попробивали трошки і далі продовжили свій ще шортовий рух. Та? Ну, оцей вже перехай мені подобається, та? Затримали його фактично. Ось, тому ті я далі лишаю туди не сюди, дивимося, наблюдаємо за ним. Ось, якщо зможуть, бо тому що, бачите, тут перелой, тут перехай, тобто починає такий розширений трикутник. Зараз я його намалюю. Ось, трикутник, який розширяється, починає утворюватися. Це так само. Це так само, як і симетричний трикутник. Куди проб'ють, туди він і піде. ікс ем ер. О, той зробив ідентичну ситуацію по моєму сценарію, як я малювала. Тобто він пішов за підтвердженням, а далі, а далі, це буде залежати все від ринку. Цю новину вже проварили, що його, в нього делістинг на Binance, вже, в принципі, ось це вона, так вона себе повела. Якщо ніяких негативних новин для нього не буде, мені подобається те, що не було пере-, перелою. Так? Ось ця ситуація мені дуже сподобалась, що його затримали ось тут. Тому всі шанси в нього продовжити ріст є. Але я, <laughs> напевно, вже ним торгувати не буду. Коли вже він... А, це вже він, напевно, вже делістинг, та, зробив. Ну, я не пам'ятаю, коли, якого числа. Я подивлюся, ну, але, напевно, я його таки зі списку виключу і все. Ну, але, принаймні, ця ситуація, що я сказала, оцей прогноз мій, прекрасно відпрацював. Прекрасно. Арбітрум. Арбітрум мені виглядав шортово. Я казала, якщо зможуть вони продавити трикутник, і після того, як ось ця закарлючка проб'ється, тоді можна розглядати шорти. Але ні. Як бачимо, хто спішить, той смішить людей, не можна брати наперед, треба чекати тої ситуації, того сетапу. Його не було, і ми пішли далі вгору, ми далі рухаємося в трикутнику. Я арбітрум залишаю не туди і не сюди, поки отака ситуація з трикутником. Давайте я ці всі мальовидла повибираю, бо теж так некрасиво виглядає. Трикутник, все. Давайте його намалюю, щоб... Дуже красивий трикутник. Ось все. Дивимося, куди буде пробиватися цей трикутник, і туди розглядаємо арбітрум. Суї. А суї, ну, я відчувала, бачите, що лонг йому не лишила, відчувала, тому що фактично він сквізанув. І то так жорстко, так побрив людей суї капітальово. Та? Ну, та, тому що кожна криптовалютка рано чи пізно Якщо вона довго настоюється, вона буде пробиватися. І це зрозуміло. Дивимося, куди далі вона буде пробиватися, куди її плюс-мінус можна сподіватися. Я би не хотіла, звичайно, щоб вона аж так сильно, та ясно, що вона, напевно, так і не піде. Але це все буде залежати від, від ринку. Якщо біток піде на таку серйозну корекцію, на серйозну, то ті валюти так само можуть сквізанути дуже жорстко. Тому наразі суї я лишаю ні туди, ні сюди, тому що, дивіться, починаються перші перехаї. Та? Ось, але, в принципі, такі от сквізи, отакі пінбари, валюти ще люблять до них доходити, тому навіть більше вона мені шортово виглядає. От ще трошечки вона може падати. Трошечки, не сильно. ем ка ер. ем ка ер з трикутника. <laughs> Дивіться, оті обдурили. Бачите, оці обдурили. Вони показали, що будуть пробиватися. Люди, які тут брали лонги, їх повибивало по стопу. Я думаю, що ну, ніхто стоп-лосс сюди не ставив. Хоча ті, хто поставили, то ще сидять, чекають. А так, в принципі, могли побрити людей. Але дивимося, наразі не туди і не сюди я далі лишаю, бо то просто був, як то кажеться, хибний пробій. Ми далі в трикутнику. Тут може бути ще далі похід вверх, а може бути вже і похід на низ. Тому дивимося. Руни та лонгово, так як я і казала, в принципі, лонгово. Тому я нічого не міняю, лишаю. ер ен де ер так само лонгово. Оцей сквіз мені не сподобався. Але вони так люблять вибити той відкритий інтерес, збити після такої перекупленості і піти далі собі вверх. Тут я, знаєте, його, я зараз йому, напевно, скорше всього дам не туди і не сюди, тому що мені не подобається, що нема сили вже такої сильної. Ну, наразі не туди і не сюди. Я би наразі на ньому на лонгах не сиділа, то однозначно. Бо тому що тут така от, така от заворотна і оця от перекупленість є. Тому дивимося. Сеї намалювала трикутник, тому я далі лишаю туди не сюди. Трикутник звузився, буквально на днях ми дізнаємося, куди він буде пробиватися, але дуже мені вже така та ситуація, дуже вже хочуть вони його прямо на низ пробити, от чесно, так виглядає. Тому та, більше ота картина, яку я намалювала, вона така досить реалістична. Та? Не виключаємо її з голови, не, не викидаємо. Сказати так точно шорт я б не сказала, бо нема ще таких перелоїв якихось. Ну, але оцей недохай мені не подобається, такий заворот. Можуть бути шорти. Ну, але люди, не лапаємо шортів на бичучому ринку, краще перечекати і дочекатись лонгів. О, джей ар ті та гарно росте, так як я йому і залишила цей лонг. Ось цей пік він все ж таки пробив, ось цей рівень, і йде до слідуючого рівня ось цього. Думаю, що дійде. І слідуюче буде його зустрічати оця зона. Тому я наразі лишаю йому лонг, в принципі, нема. Не подобається та мені оця перекупленість, але вона... Ну, будем, будуть шортові тенденції, будемо розглядати шорти наразі. Немає. Ну, об'єми падають ще так само. Але тут так само падали, потім все рівно росли. Це по росту фактично, що другий імпульс такий сильний. Побачимо. Е Г Л Д Бачите, малювала йому цю трендову, думала, що все ж таки зможуть пробити. Ні, ні, трикутник пішов пробиватися вгору, тому я залишаю йому лонги на найближчі декілька днів. Та і та, я казала, що тут є такий імбаланс, і половину з нього ми мусили би забирати. Забрали вже навіть більшу половину, бачите, дійшли до цих рівнів. Тут така ситуація, та можемо звідси теж невеличкий відскок робити, але в загальному, глобально, в зв'язку з тим, що трикутник пробився вгору, ось, то, то я би казала йому залишити поки що лонги. Міна. Міна почала вже трикутник малювати так само. Є недолої і є недохаї. Не дуже гарна ситуація. Ну, але сьогоднішня тенденція вже плюс чотири відсотки говорить те, що є, є сила, можуть ще продовжити рух. Я лише то не сюди. Алго. Алго лонгово виглядає, да. І я лишаю йому далі лонг, бо дивіться, тут, в принципі, зараз ми дійдемо до цього піку. Тут у нас оця зона буде зустрічати, тому на вильоті можна його підбирати. Алго лонгово виглядає. Орді не знала, куди проб'ється трикутник. Трикутник пробився вгору, так що можна було ловити його ось тут. Наразі Орді виглядає мені лонгово. Аве так само вгору пробився трикутник, але він ще швидше пробився, тому я йому залишила лонг і правильно зробила, він все рівно рухається вгору. Що в нас по історичних максимумах? Ну, ось, я думаю, що слідуюча його зона після пробиття ось цього піку, ось тут дуже красива зона, сто п'ятдесят шість. Спочатку треба ось цей ще пік пробити, ну але я думаю, що проб'ємо. А, і до речі, Ааве, він так само відноситься до тих криптовалют, бачите? Якщо дивитися глобально, то він ще не сильно стріляв, тому його можна відмічати собі рожевим і розглядати, розглядати в набір позицій. Він ще фактично на дні своєму знаходиться. к'ю ен ті. к'ю ен ті так само <laughs> можна сказати, що на дні, і так само я йому візьму цей рожевий, і так само він вверх пробився, тобто всі шанси його розглядати на лонг. Ось, і дивимося по об'ємах, дивіться, як красиво почали підніматися об'єми. Дивіться, к'ю ен ті я відмічу собі фіолетовим, щоб на нього більше уваги звернути. Ну, хоча я на всі ці буду звертати увагу, що я повідмічала, але є такі валютки, які прямо просяться, які повишаються об'єми, а це дуже гарний признак. Flow, та, я його залишала зеленим, він виріс, і так само Flow, бачите, так само він відноситься до тих валют, які ще будуть стріляти. Так само я йому залишу рожевий колір. Отже, друзі, зрозуміла та тенденція. В принципі, ростемо. Виглядає на відскок, завжди дурять, завжди обманюють. Коли це відбудеться, повірте, це буде дуже, якщо буде відскок по бітку, такий жорсткий, серйозний, це буде одночасно. Ми це навіть не встигнемо зрозуміти. Тому треба торгувати завжди зі збереженням ризик-менеджменту. Ставити стоп-лоси, та хай побриє, хай е, трошечки ми втратимо, але ми принаймні будемо залишатися, ну, наш депозит буде цілий. Е, тому торгуємо обережно, розуміємо, що може бути відскок, хоча він може бути завжди. Але і бачимо зараз і наразі, що ми ростемо і ростемо і ростемо. Тому сильно боятися, переживати, щось там, якісь рухи робити серйозні, то не варто. Просто ростемо, собі спокійно торгуємо, розслаблено, ловимо По альтах, по інших криптовалютках ловимо собі лонги. І, я думаю, гарно заробляємо на бичачому циклі, дуже легко і гарно заробляти. Так що всім профіту. Хто не підписався ще на мій канал, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк цьому відео, якщо сподобалося. Дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ще не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструємося за моєю реферальним посиланням, будете мати приємні бонуси. Підписуємося на мої інші соцмережі, під відео є в описі, щоб не загубитися, тому що скоро буде вийде навчальна програма для новачків. Дуже гарні ціни і дуже гарна сама програма. Я в неї вкладаю всю душу свою, так що вас чекаю. Новачків, які хочуть навчитися глибше і краще. І буде закритий телеграм-канал, в якому буде активна торгівля, в якому буде обговорення і будуть якісь такі приємні речі. Так що всім кажу до нових зустрічей. Па-па!